Привіт-привіт всім, дорогі близнюки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це карти Таро на жовтень 2024 року. 2 жовтня у нас відбудеться сонячне затемнення у знаці зодіаку Терези. І саме через це затемнення місяць у нас буде дуже особливий, і він буде нас витягувати на нові вібрації, він буде нас підштовхувати до якихось нових звершень, до нових починань. Хтось може тут нову роботу почати або новий бізнес відкрити, навчання нове. Все, що нове входить у ваше життя, обов'язково його приймайте. Це буде у нас останнє затемнення у знаці зодіаку Терези, і воно буде діяти, знаєте, дуже таким, ніби от останній рік, до чого ви йшли, ви тут зараз зможете дійсно побачити результати, і наступні 2 тижні у нас місяць буде ростущий, тому дуже важливо робити якісь дії для того, щоб досягнути цих результатів, закладати вже зараз якусь енергію, закладати вже зараз якісь ваші ідеї <clears throat> і робити якісь конкретні фізичні дії для того, щоб отримати оцю свою мрію, щоб отримати цю свою ціль. Про затемнення я зніму ще одне окреме відео, де я більше про нього розкажу, і будуть карти на затемнення також. Зараз давайте дивитися на жовтень місяць, які вас чекають енергії, на що вам потрібно звернути увагу. Обов'язково дивіться всі ваші відео на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. І обов'язково дивіться карти, які повторюються. Для особистих консультацій звертайтеся в директ мого інстаграму. Лінк буде в описі до цього відео. І також ставте лайки, пишіть коментарі, як у вас програються карти, я вам буду дуже сильно вдячна також за поширення цього відео. Окей, поїхали. Карти для близнюків на жовтень 2024. Так, і перша карта – це карта смерть. Трансформації чекають на близнюків у цьому місяці, щось дуже-дуже сильно зміниться у вашому житті. Карта смерть говорить про те, що потрібно відпустити все, що відмерло, все, що в минулому, все, що вам більше не підходить, і ви до цього не відчуваєте ніяких емоцій. Очищайте своє пространство, очищайте свій гардероб, людей якихось вичоркуйте із свого життя, можливо, якусь роботу ви будете залишати, або якусь так квартиру будете на іншу переїжджати, може, ви будете тут якусь продавати щось із свого життя, і більше воно до вас не повернеться. Карта смерть завжди говорить про переродження. Для того, щоб щось нове народилося, старе треба відпустити. І коли ви закриваєте одні двері, вам відкриваються дві пари інших, і у вас буде навіть вибір, куди ви далі хочете рухатися. Вам Всесвіт дасть можливість вибирати, отак, і ця трансформація до чого саме вас буде вести, але обов'язково тут відпускайте, місяць у вас уже 100% буде тут трансформаційним.
І це добре. Коли на такі затемнення, на сонячні, вони дуже хороші, вони ведуть до процвітання, до чогось кращого, не тримайтеся за минуле. Королева жезлів. Королева жезлів – це у нас знак зодіаку Овен, Лев або Стрілець. Така людина може бути присутня у вашому житті, вона може чимось вам допомагати, ця королева. Це може бути жінка, так, яка буде робити вам цю трансформацію, або яку вам потрібно навпаки відпустити і забути її. Це, можливо, ваша буде енергія, вам потрібно брати відповідальність у свої руки, вам потрібно енергію кудись вкладати, багато рухатися, робити багато фізичних саме дій. Не тільки от близнюки, ви повітряний знак, ви вмієте дуже добре говорити, ви вмієте передавати інформацію, а тут вам потрібно буде брати ніби відповідальність і щось робити, якісь дії для того, щоб, наприклад, та сама трансформація, вам, щоб прийшла нова енергія, треба от встати і піти, почистити свій гардероб і зробити це все, не просто там собі думати, візуалізувати і там іти вже на шопінг нові, нові речі купляти. Ні, спочатку зробіть, вичистіть пространство своїми власними силами. Так, і ще карта для близнюків. Імператор, старший аркан. Імператор говорить взагалі про, знову ж таки, відповідальність. Це може бути якась людина старша за вас, якийсь начальник. Тут з ним ви можете мати якісь такі трансформації або якісь зміни, щось нове прийде у ваше життя. Імператор – це карта дуже стабільності такої. Людину це тяжко переконати у чомусь, і це може бути або ваш батько, або ваш друг якийсь, чи хтось, якийсь чоловік поруч з вами, який буде брати на себе відповідальність за всіх. І у нього отут є якісь такі, бачите, свідки. У нього є інформація, він чимось володіє, тому що в нього є статус. І він буде вам допомагати. Можете от якраз таки в нього просити якоїсь допомоги, це хтось старший, або це будете ви, ви станете відповідальним за всіх, ви будете брати на себе, знаєте, от прям такі обов'язки, якісь дуже важливі, і відчувати себе будете дуже стабільно. По імператору взагалі такі чоловічі, серйозні енергії можуть бути. У жінок, до речі, тут ви можете зустріти такого чоловіка, це часто воєнний, це часто хтось, хто пов'язаний з командуванням, хтось, хто, можливо, має якийсь статус, десь якийсь там, в якомусь холдингу працює, в якихось сферах таких, де він показує правила і всі їм слідують. Тому тут така людина може бути дуже сильно присутня в вашому житті, вона може вам якось допомагати, може змінювати ваше життя, або от якраз таки буде надавати вам інформацію. Так.
Далі, може, начальник у вас буде змінюватися з жінки на чоловіка, наприклад. Карта для близнюків на жовтень 2024-го. Принцеса Пентаклів. Вам потрібно буде рахувати свої ресурси. Скоріш за все, ви тут будете чомусь новому вчитися. По пажам це часто може бути якесь навчання, вам потрібно буде вкладати якісь гроші, свої ресурси в це навчання. І це навчання потім з часом буде приносити вам також ресурси, ви будете заробляти через нього. Так, це чому ви навчитеся, ви зможете цим заробляти гроші. Вам потрібно тут свої, взагалі, бачите, вона сидить, рахує фінанси, вам, можливо, потрібно тут буде підготувати, але грошей в неї досить таки багато є. І вам потрібно буде підрахувати, може, чиїсь фінанси, може, ви там, не знаю, станете трішки в роль бухгалтера, може, ви собі наймете бухгалтера якогось нового, молоду якусь, наприклад, там дівчину чи хлопця. Це можуть бути діти також у вас програватися, якісь новини, ідеї в житті ваших дітей. І вони будуть вам їх показувати, будете їм допомагати, може, фінансово будете їм також допомагати. Якщо нова робота, то потрібно максимально вкладати всю увагу, і ресурсу з неї ви поки що багато не отримаєте, тому що потрібно навчитися, влитися в цю енергію, і вже потім з часом ви там будете щось отримувати. Зараз поки що ви такі в позиції студента стоїте. Так. І ще карта для близнюків. Семірка жезлів. Тільки що у нас на дні колоди ця карта була, і це про відстоювання своїх позицій, про відстоювання якихось стандартів, вашої думки, і ви проти всього світу. Тут вам може навіть хтось допомагати, так? Але, скоріш за все, ви будете спасати себе від якогось тут наводнення, так? Ви будете себе від якоїсь такої води, від емоцій, ви будете відсторонюватися, ви будете себе спасати. Може, хтось буде вам розказувати, як вам що правильно треба робити. Може, хтось буде захоче в вашому житті щось змінювати. І ви не захочете в цьому розбиратися. Для того, щоб стояти на своєму, щоб вас ніхто вже не турбував, потрішки відсторонюйтеся від всіх і, можливо, навіть всередину себе поглиблюйтеся, щоб зрозуміти, а що вам дійсно треба, що ви дійсно хочете. Тут це буде дуже важливим. Це кризова у нас карта, яка говорить про те, що зрозумій, за що ти стоїш взагалі. Карта для близнюків. Трійка кубків, святкування.
Дуже хороша карта. Дивіться, ви святкуєте народження чогось нового. Так? Це може бути незвичне щось, на вас неподібне, але ви будете святкувати. У ваших друзів може бути якесь свято, або от ви тут щось нове якраз таки почнете, будете, може тут якраз таки відгороджуватися від якихось справ, тому що на щось гроші ви не зможете витрачати свої, і ви будете відсторонюватися від якихось ваших знайомих, когось, якихось моментів, куди вам потрібно буде вкладати вашу енергію. Але ви тут будете святкувати, у вас станеться от якась така подія, яка буде вам дуже сильно приємною. Це може бути зустріч просто з друзями, це може бути у друзів ця подія, це може бути, не знаю, підете просто кудись з задоволенням, наприклад, подивитися там футбол, або зайнятися чимось у колективі. Люди, які будуть навколо вас, яких ви сприймаєте як близьких людей, вони будуть вас підтримувати, вони будуть святкувати поруч з вами ось цю вашу нову прекрасну подію, яка от зараз ця ідея, вона вже з'явилася, вона вилупилася і вона буде просто рости. Це може бути дійсно якийсь новий бізнес, який буде рости. Так, далі. Карта для близнюків на жовтень 2024-го. Король Пентаклів. Король Пентаклів – це у нас людина, яка може давати вам ресурс, яка буде наповнювати вас енергією, допомагати вам грошима, фінансуванням, наприклад. Це може бути, знову ж таки, позиція начальника програтися або когось, хто старше вас. Якщо це ви, то ви будете відчувати себе досить стабільно, і тут вам потрібно буде розплановувати свої фінанси, вам потрібно буде розуміти, куди ви їх тратите, вкладаєте, скільки вам чого потрібно на ті чи інші справи. Гроші будуть приходити, в принципі, тут все добре, і це може бути ще людина, яка просто займається якимось фінансуванням грошима, наприклад, там в банку працює або бухгалтер якийсь. І також це у нас сільці, діви або козироги, вони можуть вам допомагати. Тут така людина, чоловік для жінок особливо може приходити, і він вам може допомагати у вашому житті у цьому місяці. Буде нести вам якусь стабільність, захист якийсь, можливо. Так. Так. Дев'ятка жезлів. Знову захист. Подивіться, ви знову відсторонюєтеся. Отут у вас було, так, оці от ви щось робите, якусь стіну будуєте, тут ви будуєте якусь стіну. Щось ви дуже сильно з кимось не хочете або пересікатися, або якісь питання вирішувати в цьому місяці.
Ну і дев'ятка – це у нас кульмінаційна карта. Щось вже доходить свого кінця, потрібно би завершити взагалі-то. Якщо ви тут берете таку трішки паузу для відпочинку, що у вас вже там болить голова від вирішування якихось справ, то постарайтеся все-таки дотягнути до кінця, постарайтеся закінчити і перейти вже на новий рівень. Не залишайте ситуацію підвішеною. Якщо тут є якісь питання з іншими людьми, треба з кимось поговорити, щось вирішити, то все-таки вийдіть на контакт. Але, скоріш за все, вам захочеться відійти, відсторонитися, сказати, все, більше мене це не цікавить. Так що, так, можливо, ви від цього якраз таки короля будете, пентаклів будете відсторонюватися. Так, або він буде допомагати вам закрити якісь моменти у вашому житті. Двійка пентаклів. Ну, дивіться, на дні колоди у нас десятка жезлів, яку от цей останній ривок, який ви робите. Але двійка пентаклів говорить про вибір. Вам потрібно буде вибирати, потрібно буде думати про свою стабільність, будуть вам приходити енергії, гроші навіть і самі приходять, але вони одразу ви їх кудись вкладаєте, одразу вони від вас ідуть. І тут потрібно буде думати взагалі про свою емоційну стабільність, про те, як ви харчуєтеся, чим ви харчуєтеся, щоб здоров'я у вас було добре. Це може бути додаткова якась робота, це можуть бути додаткові якісь заробітки, два джерела доходу, або ви тут будете одну роботу на іншу змінювати, чи одну людину, наприклад, там звільняти, брати іншу собі на роботу. Але тут часто от якраз таки вам потрібно буде робити, вам треба буде вибирати, тому що довго ви так не простоїте. Якщо одна чи інша сфера, наприклад, перетягнуть, то все полетить як карточний домик вниз просто. І тут тому потрібно, може, якісь навіть дві печатки ви будете ставити на якихось документах. І закінчувати вже, от завершувати, так, якісь справи, будете закінчувати, от, закривати цю стіну вже остаточно. Так, і оракул для близнюків на жовтень 2024-го. Сама нам карта вилетіла. Так, карта «Посади насіння». Ви подивіться, знову ж таки, те саме, що вам тут виходило, що вам треба щось нове починати. Ви тут зараз сажаєте насіння от свого майбутнього урожаю. І навіть те саме, що зараз на затемнення, просто сядьте, напишіть собі план, напишіть собі якісь дії ваші, що ви хочете отримати з позиції, що ви це вже маєте, або пропишіть собі взагалі якісь свої мрії, до чого ви йдете, цілі свої пропишіть, знайомство, може, хто вам може в чому допомогти. Ну, тут потрібно перший крок зробити. Якщо ви щось хочете, наприклад, навіть від людини, то зробіть цей перший крок, посадіть оце зернятко, щоб воно вам виросло потім у велике-велике таке дерево чи в хороший урожай.
Так що давайте, близнюки, в цьому місяці у вас тут трансформація і рух уже в нове життя, у нову сферу, наприклад, діяльності. Ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!